Ми зараз всі спостерігаємо, як в Україні почався процес перевзування, да, як купа різних оцих всяких соросячих агентів, говорящих голів почали там роз, розпинатися і вже поздоровляти Трампа і так далі. І це, звичайно, з одного, ну, це, звичайно, викликає таку огиду, з іншого боку, десь навіть е, образу, що а, а все ж таки такі особи, які у нас сьогодні на перших ролях в державі, ну, десь, може, їм і зійде з рук, да, те, що вони раніше служили там цим силам сатани і так далі. Але я хотів би в цьому контексті ще звернути увагу на те, що найбільш небезпечні не ті, які перевзулися в повітрі і вчора там обома руками кричали, там, голосу, е, здіймали галас за, Хама, за Камалу, а сьогодні вже, значить, люблять Трампа. А найбільш небезпечні якраз ті, хто були глибоко, можна так сказати, законспірованими агентами е, соросят в консервативному таборі. Такі теж є. І сьогодні ми, мені здається, якраз дуже яскраво і за цим будемо спостерігати. Тому що деякі персонажі, які а, вже не один рік знаходяться на повному контролі, на повній, значить, підтанцьовці у Офісу президента, сьогодні там починають, значить, розповідати, що вони все життя були там за Трампа, там, і так далі, і так далі. От яскравий приклад є такий народний депутат Євген Шевченко. Ну, людина конкретна, яка працює на Офіс президента. Зараз розповідає, що він за Трампа. От, оце велика небезпека. Да? Зараз ми чекаємо, е, можливо, вже навіть скоро повернення в Україну Льоші Арестовича, да, який теж глибоко законспірований такий нібито консерватор, який е, час від часу проговорюється, слава Богу, да, він, він в принципі, в нього все ж таки, видно, не дуже мозок добре працює, він постійно сам собі суперечить, який часто розповідає, що він насправді за мультикультурне суспільство, за міжрасове змішування і так далі. От. Ну, і він теж прокол... ну, він, він завжди теж намагався виглядати таким консерватором, і навіть нібито там і Трампа підтримував, але все одно були моменти, коли він, він себе викривав. Зокрема, в дві тисячі двадцять другому році, коли він хаяв разом зі всім офісом президента, там подаліками і так далі, конгресменку США Вікторію Спарц. Да? Вот. Я, власне, це все до чого кажу, що закликаю от, товариство якраз дуже уважно і обережно ставитись от до таких персонажів, як Шевченка, як Арестович, які не хаяли Трампа, на відміну від всяких там Стерненок, але тим не менше, тим не менше, є яскравими посібниками і, ну, яскравими такими представниками, які працюють на таке глобалістичне закулісся, яке просувало повістку, цю повісточку демократів.
Дякую. Ну, я, в принципі, повністю з вами згідний. Взагалі про переобування можна говорити багато, але на даний момент все-таки хочеться більш на чомусь позитивному сконцентруватись. Ну, дійсно, от буквально тільки Трамп виграв, стало відомо, що вже точно він виграє, при тому не просто виграє, а феноменальна така перемога. І всі зразу почали в повітрі переобуватись. Це, це, це буквально вся преса. Е, там от мені найбільш кумедно було побачити особисто з того, що я дивився, це «Європейська правда». У них там чи «Українська правда», ну це одна контора, різниці немає. У них вийшло відео, де вони там якось вже аналізували перемогу Трампа, і там їхній ведучий в такій шапці МАГА сидить. Ну, він каже, ми не будемо приховувати, ми типу нейтральні, ми ніколи не були проти чи за Трампа. І я коли він це почув, буквально, <laughs> я ж читаю на постійній основі українську пресу, блогерів, телеграм-канали мейнстрімні, різні там, ну, от, джерела типу телемарафона і так далі. І я бачу, наскільки його поливали брудом, а зараз ми, ми не були проти Трампа. От, е, їм навіть довелось писати статтю, ну, якщо говорити про мою улюблену «Європейську правду», е, що от супер перемога Трампа. Там прямо між рядків читався такий розпач максимальний. Ну, враховуючи, що «Європейська правда» та й більшість українських ЗМІ належить Соросу або його партнерам, то для них це дійсно дуже траурний день. І зараз їм, ну, єдине, що, по суті, залишилося переобуватися. Ем, до речі, от у мене таке питання до вас, пане Павло. Ем, от ви думаєте, Трамп може якось приструнити імперію Сороса? Ну, вплоть до того, що, наприклад, його засудять там і взагалі повністю знищать, чи хоча б якось її приструнять за ці чотири роки? От ваша думка.
Ну, я думаю, потис, посунути, при, приструнити може, а повністю до, до такого рівня, щоб засудити і, і там кримінальні справи повідкривати і так далі. Я не думаю, що до такого дійде, хоча чутки про це ходять, да? Що от Е, якісь такі плани є і спроби будуть. Ну і крім, крім того, оці заяви Трампа, що він розрахується за е, держборг США з, з Ф Р С США там, да, та іншими фінансовими установами розрахуються біткоїнами, да, це такий як тролінг. От, часто він заяви такі робить, це в цілому теж дає такий сигнал, що будуть спроби дійсно усунути оцю модель, коли світом править фінансове глобалістичне лобі. Тобто от без, абсолютно безлике, абсолютно таке, що ніхто його не вибирає, ніхто їм ніякі повноваження не надає, але чомусь, чомусь сама потужна наддержава світу, Сполучені Штати Америки, сьогодні мають державний борг перед різними там фінансовими структурами, банками, і, тим, і в тому числі Ф Р С, Федеральною резервною системою США, мають, от США має, держава США має борг тридцять чотири трильйони доларів. І ніхто не може от чітко пояснити, хто, хто ці боржники. От, от можна якось їх там, да, намалювати, от їхні портрети, фізіономії, там, ідентифікувати їх. Ну от ні, ніхто цим не займається. І оці, тобто це система, система, по якій сьогодні рухається світ, і ми абсолютно розуміємо, що власне якраз ця система і завела світ в глухий кут, особливо європейську цивілізацію. Як США, так і Європу, всі інші білі країни. Тобто це панує зараз у всьому світі, оця система, коли держави позбавлені свого суверенітету, позбавлені суб'єктності, а реально управляють банківські структури. От в тому самому Європейському Союзі Центральний банк Євросоюзу є, є наддержавною структурою і навіть структурою, яка не, не підкоряється Європейському Союзу. Тобто сам, сам, сам собою Європейський Союз, там Єврокомісія, Європарламент – це наддержавні структури, а Центральний банк Євросоюзу навіть не підкоряється навіть цим наддержавним структурам. Ну що це за маразм, да? І по суті правила диктують, диктують, які закони приймати, там правила гри і так далі, диктують оці от центральні банки, які не є під, підконтрольними власним державам.
Трамп заявляє про те, дає такі сигнали, що він з цим планує боротися. Це дуже добре. Але е, в контексті України я все ж таки хочу ще раз повернутися і наголосити, що ми знаходимося дуже в складній ситуації. Ми бачимо, як у нас десятками років різні олігархічні структури створювали політичні проєкти під запит суспільства. От вони створюють політичний проєкт в той момент, коли суспільство має певні якісь симпатії до якихось там трендів, там ідей, там програм, да. По це швиденько, значить, за гроші олігархів, там, як внутрішніх українських, так і там зовнішніх всяких Соросів, там Ротшильдів і так далі. Створюються партії, створюються там якісь депутатські групи, відпрацьовують цю повістку, значить, модну, популярну в суспільстві, потім зазнають, звичайно, краху, тому що люди розчаровуються, і ці же ж фінансові структури знову створюють нові політичні партії. Ну, в Україні це яскраво, понад двадцять років ця модель працює, що нам от постійно, постійно народу підсовують якісь фантики, якісь фантики, постійно нові, але за старі гроші старих олігархів. Та й, в принципі, особливо і обличчя часом не змінюються, просто змінюються обгортки, да? А люди, в принципі, залишаються тими самими. От. Ну, часом їх розбавляють всякими там активістами, типу там всяких Арестовичів, Стерненок там і так далі. От. І, ем, ну, на жаль, для нас, для українців, ми, ну, попри цю ейфорію, яку ми зараз відчуваємо, нам треба з холодним розумом дивитися на, на реалії. А реалії такі, що нам зараз знову тут на, е, після перемоги Трампу, причому Офіс президента, ну оці от його кукловоди, там Єрмак і там хто там ще за ними стоїть, вони зараз нам будуть малювати нові консервативні проекти, які, які будуть готувати на вибори, які цілком імовірно будуть в наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому. І це дуже велика небезпека. Це дуже, тобто, ну, у нас уже стільки років от так от розводять український народ, да? Зрештою, це все до цієї війни привело. От, от ці ігри, оцих от е, місцевих е, хазарських оцих от паханів, олігархів там і так далі, їхніх шестерок і там і же з ними, з ними. Ось. І зараз вони нам готують таку саму підставу, такі сам, таку саму оману і так далі. І будуть нам тут консерваторів робити, з Арестовичів там і так далі, всяких там різних, різних пройдисвітів. Тому ми маємо це мати, ну, ми маємо про це думати, ми повинні це розуміти, і ми повинні дійсно знизу, з, з, з народних е, мас створювати щось своє, що могло би бути альтернативою оцим от маніпулятивним симулякрам, які зараз будуть запускати в Україні під маркою консерваторів, трампістів і так далі.
Ну, це велика проблема, насправді. Боротьба, ну, не боротьба, а скоріше така м- певною мірою ідентифікація таких перевертнів. Хоча для нас, людей, які постійно слідкували там за політикою, за висловленням різних отаких персонажей, ну, буде зрозуміло, коли вони щирі, коли ні. Наприклад, ваш покірний слуга Трампа підтримав, при тому, що я ніколи його не ідеалізував і зараз не ідеалізую, і про це писав в своїх дописах, але коли я сказав, написав, що Трамп найкраще, що могло статися з постзахідною цивілізацією, ну, це, це не якась пафосна промова, це просто констатація факту. Ось. І в даний момент я от постійно підтримував Трампа і зараз підтримую, але є, ну і таких, як я, людей є досить багато, але насправді вони не є медійними, їх читає чи там слухає невелика кількість людей. А от така медійна шушера, я б так сказав, вона поливала Трампа брудом вже вісім років, а зараз, коли вже, ну, якби дійсно е- розуміють, що, ну, от все. Ну, от, ну тут вже навіть, розумієте, була б перемога Трампа тільки президентства, а там от Конгрес, без Палата представників, приміром, залишилася б за демократами. Ще щось можна було б крутити. А тут ми бачимо повну перемогу республіканців, і ми бачимо, що Трамп дійсно готовий до радикальних змін, цілком імовірної. Ну, будемо бачити, як будемо жити, але тим не менш такі дзвіночки для всяких цих глобалістів, ем, таких людей, які знаходяться на короткому поводу в спонсорів, навіть не в демократичної партії, а спонсорів демократів, а в Україні таких, ну просто, як грибів у лісі після хорошого доща, от, е, в дуже теплий рік, вологий, ну такий, ось. І оце все може потихеньку у них закінчитись, потоки коштів і тому подібне. І зараз їм треба переобуватися, інакше що робити? І да, і таким людям довіряти не варто. Ну, це я з вами повністю погоджуюсь, от сказав свою думку. Щодо виборів ще хотів два-три слова додати. От особисто я е, робив дописи е, по виборах майже ну, місяць так активно я про цю тему писав, а взагалі і раніше е, дуже часто не її торкався. І от е, я прогнозував е, перемогу Трампа, опираючись на дані того ж таки Полімаркета, Ну, вже за місяць до виборів. На те мені писало багато коментаторів, що ой, а подивіться, що пише New York Times, подивіться, що пише Українська Правда, посилаючись на New York Times, що пише там, не знаю, Політіко, ем, хто там ще, The Economist і так далі. Подивіться, що вони пишуть. Ну і що вони пишуть? Справдились їхні прогнози, я хотів би запитати таких коментаторів. Е, тому не варто довіряти всім усім мейнстрімним медіа. Трамп е, на своїй промові до, на останньому своєму ралі він давав інтерв'ю Такеру Карлсону. Ось воно є в Ютубі, можете вбити в перекладі. Це за чотири дня до виборів. Він сказав, що от коли я вперше е, вступав в гонку президентську в шістнадцятому році, е, довіра до медіа складала, ну в Америці принаймні, да, е, близько щось там вісімдесят відсотків він назвав цифру. Тоді як зараз, він каже, довіра до медіа чотирнадцять відсотків. Ну і те, що довіра до медіа впала дуже сильно на Заході, в тій самій Америці, це факт. А в Україні, в Україні, якщо щось написала західна преса, це все, це факт, це просто оце так, як от Бог сказав. Ну, пробуйте вже зрозуміти, що час оцих старих медіа, він минув. Вони і раніше були брехливі, але зараз ця брехня, вона вже виривається, виливається ззовні вже такими помиями, потоків помиїв, що е, ну, вже немає куди далі. І оця перемога Трампа, при тому всі ж говорили, <laughs> що там не те, що вони ноздря в ноздрю йдуть, хоча були такі видання, в основному говорили, що Харріс перевага, їй давали чотири, чотири з хитких штатів, які е, ну, її, значить, дали перемогу. В підсумку Трамп виграв всі хиткі штати, всі, абсолютно всі, розумієте, це, це, це безпрецедентно, в принципі. Ну, там система виборів, якщо не буду вдаватись в деталі, але там, по суті, вже, вже до виборів зрозуміло, які штати точно за демократів, які за республіканців. І вибирають, по суті, президента хиткі штати, де немає цієї ясності, які не є, які є не чітко республіканськими і не чітко демократичними. Swing state. Е, от, ну, приблизно так воно звучить, не знаю, я не <laughs> англомовний. Так от, оці штати, штати, е, вони повністю за Трампа. І всі, ніхто, вірніше, з мейнстрімного медіа, особливо ну, таких продемократичних, цього не говорив. От, тому е, такий мій посил: не вірте медіа, не вірте українській пресі. У нас вся преса повністю спонсорується звідти, е, з оцих всіх соросівських конторок. Абсолютно вся, розумієте, в Україні немає жодного якогось мейнстрімного великого видання, якому можна було б довіряти.
От, е, буквально кілька консервативних видань, я знаю, але вони далеко не популярні. Ось, наприклад, мій канал, який також певною мірою висвітлює новини, я абсолютно не маю з цього ніякої фінансової користі, це моє хобі, якщо хочете, ну, але в мене є певні плани на майбутнє, ніяк не пов'язані з політикою, зразу скажу, і я цим займаюся. Але більшість людей, які мають канали, які мають YouTube, там зараз тіктоки, зараз політика, вона ж всюди, якісь видання, преса в електронному вигляді і так далі. Все це куплено, все це працює і говорить те, що вигідно їхнім замовникам. Не, не вірте в якусь вільну пресу, не вірте в якусь ем, те, що от є там. Е, от ви прочитаєте з трьох видань, і у вас буде вже якась ем, картина, ви зможете почитати одне, почитати друге і зробити якусь правдиву картину. Ні, вони всі куплені. На Заході, принаймні в Америці, там є Fox News, там є The Hill, Newsweek і так далі. Є цілий перелік, там можна хороших каналів, New York Post і так далі, які, ну, консервативні, більш-менш правдиво висвітлюють інформацію. У нас такого, на жаль, немає на даний. От. І не вірте пресі, отакий посил. Ніхто не очікував цієї перемоги. І я просто хотів би уявити обличчя звичайного пересічного українця, який е, такий, як, як правильний, в лапках правильний патріот, там, ненавидить Трампа, бо йому про це розповідають по телевізорі, по газетах, в інтернетах, всі улюблені блогери там поливають Трампа, сміються з нього, який він там лох там і так далі. Е, просто Камала не встигла ще стати в гонку, і вже там все, рейтинг зразу там Трампа переріс буквально там по, по, по даних цієї преси, там, там вона, в неї зашкалюючий рейтинг просто. В Трампа шансів жодних нема, вони це читають, слухають, який Трамп поганий, а, наскільки він не має шансів перемогти, потім просто рано прокидаються і їм бац. От я би хотів побачити обличчя таких людей. Просто. <laughs> Сам скажу, що е, вранці, коли м- вже було зрозуміло, що Трамп виграє, я, я слідкував за ситуацією всі ці дні, ну і десь до третьої ночі мене вистачило. Е- п'ятого вже, ну, з п'ятого на шосте листопада я пішов спати не тому, що я не міг там фізично, ну, хотілося дуже спати, просто вже нерви, ну, реально нерви здавали, я не міг за цим дивитись, ніби все було добре у Трампа, але, ну, там з'явились перші підрахунки голосів по таких хитких штатах, як Пенсильванія. Там ж тема в тому, що спочатку голоса приходять з великих міст, а великі міста, в принципі, е, ну, в більшості штатів за демократів. Ну, це якби, це окрема тема про урбанізацію її і сучасний її стан, і до чого воно доводить суспільство, це окрема тема, але тим не менше.
І от я якось так подивився, ну я це теж якби розумію, да, що зараз підрахують і всякі малі міста, і, і скажімо, такі, як би можна сказати, села, і, і ситуація повинна виправитися. Але все одно були такі дзвіночки, думаю, ну, вони затягнуть підрахунок голосів по-любому день на, дв... на дня два-три. Фальсифікації були вже присутні, про це дуже багато є повідомлень від республіканців, і ну, я не, не очікував абсолютно, що буде перемога зразу в дев'ятій ранку. Я в дев'ятій прокидаюся, заходжу зразу на Полімаркет, навіть не Твіттер, там Телеграм, і там зразу дев'яносто дев'ять і шість відсотків Трамп перемога. Це буквально за дві-три хвилини до того, як він оголосив на Fox News е, свою промову переможну. Ну, коротше кажучи, не вірте ЗМІ, ще раз кажу, не вірте.